Всім привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. Я думаю, що ви теж любите сидіти, листати оці різні сайти з одягом. Я думаю, що ви не любите його замовляти в онлайн в Avatar World. Ну, правда, в Avatar World таке неможливо зробити. Но якщо наші розробники гри Avatar World це зроблять, я буду в шоці. Ну і сьогодні, друзі, ми з вами будемо збирати різний крутий, класний одяг в Avatar World. І, до речі, хочете прикол? Це незвичайна сумочка. Ну, це не звичайний рюкзак, а це цілий в нашій Ікеї є такі тележки, на які ви кладете різні штучки, різні меблі, які ви з собою хочете купити. Ну, а в мене така наша маленька дамський рюкзачок. А це не рюкзачок, це та-дам! Друзі, я не знаю, як це все сюди влізло. Ну добре, давайте спочатку підемо в торговий центр. Бо там у нас є магазинчик з фруктами, а фрукти підходять всюди, то ми якраз візьмемо звідти наш одяг, який ми будемо передівати. Ну і поїхали, друзі. Друзі, у вас буває таке в Avatar World, що ви йдете, йдете, щось шукаєте. Ось така коробочка. Що ви йдете, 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 шукаєте і потім відкриваєте ту сумочку, яка у вас, на яку можна щось покласти, або ви відкриваєте ваш будиночок і воно у вас там лежить. Ну, от я тут дуже збільшуюсь, то мене тоді в той момент краще не трогати. Давайте подивимося, що у чого чела є під кофтинкою. Я ставлю, що це жовтий топик. Ну, топик, ну не жовтий. Добре, ти будеш так. Радуйся. Но я знаю, куди ви точно, друзі, заходите в магазин і кажете: "О Боже, мені це треба". Це не шокувальна перукарня.
В ній є ось такий неймовірний один образ та ось такий неймовірний образ. Вони всі дуже круті. Тож давайте їх візьмемо. Тобі ось таке плаття. Друзі, подивіться. Дивіться, оце я вдягаю. Все, і так ви можете це брати для якихось серіальчиків. Дивіться, це таке домашнє, як сказати, це не домашнє, це якесь прикольне плаття. Ну, правда, прикольне, але воно якось мені вже так собі стало подобатись. То на, я тобі його вертаю, ну а в тебе точно забираю весь твій одяг, бо в неї різнокольоровий фартушок. Так, друзі, подивіться, який він класний. Це для когось серіальчика, для якоїсь мами. Муа, конфетка. Ось ще штани та рубашка. Це для якогось різнокольорового тата. Вопа, мама готує блінчики, блінчики. Правда, з мене репер такий собі. Хова. Ну, друзі, ну це неймовірний образ. А куди я буду складувати ті образи, які мені треба? Так, а про це я, ну, не подумала. Буду носити в ау. А тепер, друзі, я вже подумала. Зараз, зараз прийду. Ми з вами йдемо, йдемо. Так, і це мій магазинчик, який я з вами разом будувала. Хто не бачив на каналі, в мене є відео про нього, це Кавай Ленд. Кавайний магазинчик. Як там я його назвала, я не пам'ятаю. Тут в мене є такий пакетик. Ну, він з цим пакетик він мені відкриває дорогу до всього. Нереально викидаю ті речі, які мені не треба. Друзі, тепер з вами поїдемо на третій поверх. І на третьому поверсі є ось такий моднявий дядечко. І якщо ми його достанемо, він настільки моднявий. Дивіться, в нього такі кроси. До речі, друзі, якщо хочете, можу зняти таке саме відео, тільки з кросами. Тепер у вас нова кепочка. Добре, добре, я вас пожалію, залишу вам це. Ну, а ось це вам точно підійде вже. В нього ось така моднява жилетка. Та ось такі штани. Та ось така футболка. Друзі, це такий крутий образ для якогось геймера. Якщо у вас в серіалі старший брат, то і для нього це такий образ.
А які в нього носочки різнокольорові. Ну вони прям в тему. І ми цей образ теж беремо. І ще там є ось так, вертайся на місце. Клієнтів пускай. О, а жалейку я з'їм. Так. І що в нас тут є в цій тьотіньки? В неї дуже класне плаття. Опа, це не плаття. Ну, добре, зараз тобі ще якийсь ми знайдемо. Будеш в костюмі огірка. Опа. Ну я виліта продавщиць навіть краще, ніж ти. Так. Мій образ одягаю. А ось цей образ буду складати до мого чарівного пакетика з крутим одягом. Друзі, в нас в Avatar World багато в локації торговий центр, в якій я зараз знаходжусь, дуже багато крутого різного одягу. Ну і це в нас такий плюс великий Avatar World. До речі, друзі, ще у нас є синій комплект. Ну, хтось про нього знає, хтось не знає в Avatar World. Коли я про нього дізналася, така думаю, треба записати відео. Так, і ось тут вони. Одяг, і тут який я беру. І тут у нас крутий пацан та його дівчинка, вони що, пара чи ні? Розкажіть мені для мого відео, ви пара чи ні? Ну, ми не пара. Ми просто зустрічаємось. Ну да. Ну, друзі, тут все зрозуміло, крінж. Так, а одяг я вас візьму. В нього пацанячий, а в неї я візьму верх. Який в неї топик. А може і весь її комплектик. Ні, ось це я прибережу. Ну, добре, я в тебе тільки топ візьму. Так. Друзі, і зараз підемо в локацію по бомбери та круті джинси. Ну, як сказати, круті, но по прикольні джинси. Може, це навіть лосі, ну, я так чесно не розбираюсь.
А тепер, друзі, я вас хочу з кимось познайомитись. Це моя подружка Лілі. О, привіт, Марія. Привіт, ти що, відео знімаєш на канал? Так, знімаю. То можна я там твоїх сотрудничків передягну? Так, їм якраз жарко в тому одягу. Окей, так. О, привіт, Мілан. Привіт, Марі. Ну, то що, я вас передягати прийшла. Ура! Нарешті тут не буду душитися. Просто у нас тут дуже жарко. Що тут оці діти мелкі катаються. То мені тут так жарко. Якби ти знала, що так з дітьми працювати, то це трешик. Да, я вже розумію тебе, розумію. Друзі, і це неймовірно крутий образ: бомбер, джинси, футболка і бомбер. Така крута, ганяє по району, району, яну, яну, йоу! Фу, хоча в цьому образі не жарко. Так. Друзі, а вам подобається той одяг, який ми з вами знайшли? Я думаю, що вам він подобається, бо мені він теж дуже подобається. А зараз робимо те, що неочікуване. А тепер валимо. Мері, Мері, а що ти його одягнув в плаття з ананасом? Він про це не знає, якщо що. Та добре, добре, я йому не скажу. Ну, капець. Оце ти, Марія, умієш жару давати. Угу. Бо коли я прийшла в ваш магазин, то він такий: "О, дівчатки такі не ходять в такі мелкі магазини". Ну, треш. Я йому тоді дала жару. Да, з тобою вже, Марія, не зв'язуватися. Угу. Ну, бачите, друзі, такі в мене є друзі. А зараз ми з вами підемо. У-ху-ху-ху. Тут у нас прикольний одяг. Тут, ну, в них такий стиль. Ну, можна взяти піжаму, але я не хочу, бо в них спеціальний стиль, а на вуличку я піду.
І ось тут у нас є такий дядечка, в якого ми можемо взяти одяг. Уф-уф. А тепер, друзі, буде велика проблемка. Знайти йому у цьому стилі штани, бо я, ну, нормально. Йому таке підійде. Це я йому залишу. Я сюди прийшла тільки по джинси. То будеш в шортах. Ви подумаєте, чого я не беру сарафан з ананасом, а я його приберегла для одного мого, як сказати, знайомого. Вау, який в мене крутий образ. Так, ну джинси, друзі, дуже топові, прикольні. Я зараз швиденько пробігусь по локації, чи тут є щось таке топове чи ні. Так, на мене ще ні, ну можна взяти ось це таке плаття. Ну, мені воно не подобається. Кому подобається, можете взяти. Та-да-да-да-да-дам. Ді-ді-діц, діц, діц, діц. Отут у нас секретик, який ми з вами робили, друзі, на моєму каналі. Та-да-там. Друзі, а зараз вам підемо до того мого самого, ну, не друга, а ми не знайомого, а в кафе Мороженко. І тут є ось такий крутий продавець, в якого. Ой, що ти мою коробку береш, в якого отакий крутий цей верх. Ось у нас тут зразу випало і це, і це. Подивіться, зараз продемонструю, друзі, все на собі. І дивіться, для якоїсь мами оце ще плюс якась юбочка чи якісь шорти. Муа! Королева красоты, королева красоты. Друзі, я думаю, що терміново треба зняти другу частину, бо скільки у нас Avatar World крутого взуття, а якщо ти про нього не знаєш, ну, друзі, це зовсім трешик. Так, що в нас тут ще? Ось така балерина. О-о. О, слухайте, Meri_candy_Play. Хай, твоя. Хай. О, приветик. А що вона мені каже хай, якщо я її зовсім не знаю, друзі, но окей.
Ти ж блогерша. Ну так. Коротше, нам треба зробити один секрет. Допоможеш? Звісно. Який ти тоді ти получиш сертифікат на все життя, на безплатне щось в нашому магазині. Але є одна умова. Щось одне за один день. Якщо ти прийшла одна, одне мороженое, прийшла з п'ятьма друзями, купляєш їм щось одне, що вони захочуть. Ну, як сказати, не купляєш, а береш. Добре, по руках. Угу. Я вже, друзі, зрозуміла секретик. Це секретик скласти ось ці три, я вже бачу. Кексик. В нас ще є. Що переходимо сюди. Льодяник. Це, до речі, іграшки можна потім для дітей взяти. І ось тут цукерочка. Та-да-да-дам. Вставляємо цукерочку та льодяник. Друзі, в нас все морозивко апгрейдається. Давайте я вам зараз покажу всі кульки. Ось така, ось така, ось така, ось така, ось така та ось така. Це перший ряд. Ось така другий. Ось така ще. Оце мені Боба Ті нагадує. Ось це горіхове. І воно мені похоже на якусь жижу неприємного кольору. Вага мороженко апгрейдилось. Да, ці блогери набагато що способні. Ах, а хочу знати всі смаки. О, так, давайте. Ну, хочу тобі розкажу, я якраз хочу морозивка, щось мені якось жарко. Так, перший смак. Єдинороговий ріг. Другий <clears throat> ріг єдинорога, чарівне зілля. Третій кокос мандарин. Інтересно. Другий четвертий веселка. Четвертий третій в другому ряду Боба Ті. Останній клубника бабл. Я ось ці всі кулечки з'їм, тут поприбираю. Всі смачні. Ням-ням-ням.
І остання. Так, я хочу боба ті, бо боба ті я люблю. Так, зараз тобі зроблю. Який тобі стаканчик? Давайте розочку. Так. Окей, мороженое. Боба ті. Окей. Посипку яку? Так, які там есть? Оці печеньки, посипай. Так, на мороженку. Вкусна у вас така мороженка. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Сяду поки що поїм. Так. І ням. Ну, морозивку дуже люблю. Напишіть, друзі, до речі, в коментарях, чи ви любите морозивку чи ні. Так, друзі, а тепер з вами зайдемо в одну локацію, в якій у нас є багато вішалок. А я не знаю, в якій у нас багато вішалок. Добре, давайте зайдемо в балетну локацію. І я вам покажу в ній всі образи. Коробка нам вже не потрібна. А я заходжу в балетну студію. До речі, ось це їхня найкраща учениця. А ось той хлопчик та дівчинка вчаться, бо вона тут таке різне робила. Вона найкраща, бо вона займається сама, а всі інші з тренером. А я теж сама, я теж найкраща. Правда, я сюди пару секунд назад прийшла. Ну, добре, друзі, перший образ це ось такий. Прикольний. Далі, та, це, це та ось це. Па-па-па-пам. Такий образик. Прикольний тепер. Ось такий образ. До речі, я думаю, що оце джинсова. А, Боже! Що ось ця джинсова юбка, я в такому би образі навіть би пішла б в школу. Ну, не знаю, що мені так буде дозволено, це якийсь кавайний. Стиль просто такі круті, кльові джинси. Далі ось такий образ.
Ось такі штани, бомбер та футболочка. Ось така футболка. Ой, ой, ой. І ось така футболка. А тепер вже цілий образ для мами, яка щось постійно готує, готує, яка любить готувати. А, так, щось тут треба приготувати. Так, тут, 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 тут. А, треба буде поприбирати, поприбирати. Ну, друзі, ось такі в мене вийшли образи. І всім па-па, друзі, ви на каналі Meri_candy_Play.